Всеукраїнські змагання з ендуро в Умані на стадіоні Umaniacs. Організатор Сергій Горовенко.
Сама важка в цьому році ендуро-гонка в Україні. Umaniacs 2022. Раніше була задача проїхати два круга, а зараз дістатися до фініша до того, як стемніє. Гонщики з цією задачею поки що справляються погано. Дощ, вода, отой мокрий сніг зробили трасу із 15% складності в 200%.
Дуже рихла траса, вже така жижа, особливо коли харди проїхали. Ну, важко в стойку стати, ти їдеш на жопі, тебе возить, як я тут тільки що, оце приблизно так само там.
Ні, сухо, води нема, сніга нема, сонце, короче, світить. Ну, ти бачиш, всі сухі, нормальні. Да.
Як оце все відмити потім?
Так я ж чистий, що тут відмивати? Все нормально.
Як в Україні зараз відбуваються ендуро-змагання?
По Україні час від часу зараз проходять гонки, менше, звичайно, ніж в минулому році, бо важче домовитися із дозволами на проведення, але там, де це відбувається, це все зроблено для того, аби популяризувати спорт і збирати за рахунок цього кошти і допомагати нашим воїнам. Весь прибуток від даної події ми будемо передавати на передок нашим воїнам, будемо дивитися, в кого там більша потреба, і вибирати, кому допомогти.
Скільки учасників бере участь у змаганнях і яка їхня географія?
Учасники з усієї України. Тут і Одеса, і Чернігів, і Харків, і Кривий Ріг, Тернопіль, Запоріжжя, Дніпро. Всі, всі приїхали.
Раніше був перший раз, це було коли навесні, то була, звісно, зовсім інша гонка. А зараз погода змінилася і вже зовсім по-іншому все їдеться. Багнюка, важко, одне коло і я здох.
Далі буде ще мокріше, ще крутіше і ще краще. Скорішої перемоги нам, миру і достатку. Слава Україні! Слава Україні!